Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Дурні чорти та хитрий наймит». У попа був наймит, і гонив він худобу пасти. Вигнав худобу пасти, сів, плете собі постоли. Виходить до його чорт і питає: «Що ти, Іване, робиш?» А він каже: «Плету сітки, щоб виловити усіх чортів». Каже, зроби милість, усіх лови, тільки мене не лови. Еге, каже, тебе на самий перед зловлю. Зроби милість, не лови, я тобі, що хоч, те й дам. А чого ж ти мені даси? Я тобі дам мішок грошей. Добре, іди принеси. Приходить він до батька і каже: Там Іван сидить, плете сітки, щоб виловити усіх чортів. То я йому пообіцяв мішок грошей, щоб він мене не ловив. А батько йому і каже: Іди у поле, там стоїть озеро, і коло озера стоїть кобила. Хто ту кобилу обнесе кругом озера, той тому й дасть мішок грошей. Приходить чорт до Івана та й каже: Ходімо, Іване, там коло озера стоїть кобила. Хто обнесе кругом озера ту кобилу, той тому дасть мішок грошей. Прийшли. Чорт узяв ту кобилу, обніс кругом озера і поставив коло Івана. А Іван і каже: Дурню, дурню, я між ноги візьму та й обнесу. Сів Іван на ту кобилу, об'їхав кругом озера І все. Приходить чорт до батька та й каже: Я узяв кобилу на руки та й на силу обніс, а він узяв між ноги і обніс її кругом. А батько йому і каже: Іди до нього, котрий котрого поборе, то той тому дасть мішок грошей. Прийшов чорт та й каже: Ну, давай будемо боротися. Каже, дурню, дурню, що мені з тобою боротися? В мене батько старий є, і то він тебе поборе. А де ж він? Покажи його. А з ним був ведмідь. Бери, каже Іван, зачинай, бо він тебе не візьме, а треба, щоб ти роздражнив його. Він як почав дражнить, а ведмідь як схватить та як почне давить, да тільки його живого й пустив. Приходить чорт до батька та й розказує все, як було. Ну, каже батько, іди. Котрий котрого пересміє, то той тому отдасть і гроші. Прийшов чорт до Івана та й каже: Давай будемо сміятися, хто кого пересміє. Каже Іван, дурню, дурню, в мене мати стара і то тебе пересміє. Найшов конячу голову, привів до неї чорта та й каже: Смійся. Скільки не сміявся той, а не міг пересміяти. Прийшов чорт до батька та й каже: Його мати стара, та й то я не міг пересміяти. І каже йому батько: Бери цю булаву, котрий вище підкине, той тому й отдасть гроші. Приніс чорт ту булаву, та як кинув, то й не видно. А далі й каже до Івана: На, кидай.
Той узяв у руки і на силу з місця зворухне, та й дивиться на небо. А чорт його і питає. Чого ти дивишся на небо? Кидай уже. Каже Іван, дивлюся я на небо. Там на небі мій брат. Я дивлюся, щоб він її ловив. Каже чорт, не кидай, а то мені шкода буде. На тобі дудочку. Той узяв дудочку, а отдав булаву. Приходить чорт знову додому, а батько його і питає. І що? Хто вище викинув? А він і каже. Я кинув, то вона зараз же й упала. А він хотів кинуть на небо до свого брата, та я не дав, а отдав йому свою дудочку. І тут батько йому і каже: Неси йому мішок грошей, та хай тільки не ловить нас. Чорт приніс гроші та й каже: На гроші, та тільки нас не лови. Як тебе не ловити? Коли занесеш до мого дому, то тоді не буду ловити. І каже йому чорт: Занесу, занесу, тільки не лови. Заніс він йому гроші, поставив, а той і каже: Ну, тепер не буду вже тебе ловити, іди. І чорт пішов, а Іван на другий день гонить собі товар пасти і бере з собою дудку тую, що чорт йому дав. Понаїдалася худоба, полягала віддихати, а Іван як заграв на тую дудку, та вся худоба почала гуляти. Він радується, що худоба так гуляє. Худоба повигулювалася, як наче усю неділю стояла голодна. Пригонив худобу додому увечері. Піп вийшов подивитися, чи понаїдалася худоба, та й каже: А де ж ти худобу так пас, що вона така голодна, наче увесь день нічого не їла? Я не знаю, чого вона така, я її пас увесь день. На другий день знов бере худобу, гонить пасти. Худоба понаїдалася і тільки хотіла лягати, А Іван знов давай грати на дудку. Увечері пригоняє худобу додому, а худоба ще гірша, ніж була першого дня. Піп вийшов, глянув на худобу і нічого вже не сказав йому. На третій день гонить худобу пасти. А піп і каже: «Піду подивлюся, що він там робить, що худоба така худа». Худоба пасеться, а піп сів у терні. Тільки худоба понаїдалася та хотіла лягати. А Іван як заграв, а худоба давай підскакувать, а піп у терні давай собі танцювати та вигукувати: «Гу, гу». Іван побачив, як піп поліз у терен, та навмисно грав. Грав і грав, і не переставав до самого вечора. У попа обідрався увесь одяг, і він сам обдерся об терен. Увечері приходить додому, а його попаддя побачила, да й питає: «Що це? Що це тобі зробилося?» А це, каже, у нашого Івана є така хороша дудка. Я засів його підглядіти, як він худобу пасе. А він як заграє на ту дудку, то вся худоба і я гуляли до самого вечора. Скажи йому, нехай він і тобі заграє, то й ти послухаєш. Увійшов Іван у хату, а піп і каже: «Ану, Іване, заграй-но попадді, нехай послухає, як ти граєш. А я вилізу на гору, а ти накриєш мене солом'яником, щоб я не чув, як ти граєш». Виліз піп на гору. Він накрив там його солом'яником, увійшов Іван у хату. Попаддя діжу місила. Та Іван як заграв, а попаддя як ухватить діжу, да й пішла з діжею гулять. А піп як схватиться, та давай собі гулять. Гуляв, гуляв, а далі як полетить з гори разом із солом'яником. Нехай тебе чорт візьме з твоєю дудкою, трохи не вбився.
Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.